Оновлена муніципальна інспекція з благоустрою запрацювала ще в квітні, втім лише зараз чиновники заговорили про невелику оказію. Виявляється, вона не може повноцінно виконувати свої повноваження у приміських селах Івано-Франківська, в змозі лише рекомендувати, а штрафувати – ні. А все тому, що її компетенція розповсюджується лише на територію міста, адже закон України про місцеве самоврядування говорить, що громада повинна самостійно визначати собі правила благоустрою і призначати відповідальних за їх дотримання. Але юридично приміські села як окремі адмінодиниці входять в територію Франківської міськради, тому за логікою речей в них також мали б працювати інспектори. В комунальному департаменті міста вважають, що села повинні ухвалити в себе аналогічні правила, а потім уповноважити міську інспекцію їх контролювати. До того ж, посадовці хочуть, аби кожне окреме село взяло на фінансування оплату праці одного працівника.
Та я думаю, що ці інспектори, вони сторицею окупляться даному, даному селу. От, тому що ну, вже ми бачимо по тенденціях, які є в нашому місті, тобто коли інспектори заробляють вже майже вдвічі більше, приносять адмінпротоколів, ніж те, який дає на їхнє утримання, тобто вже тобто на початку роботи.
Голова Вовчинецької сільради Михайло Назар погоджується, допомога інспекції приміським селам таки потрібна, адже тут також є свої проблеми з благоустроєм. До прикладу, як от засмічення території. До того ж, вовчинці популярні серед відпочивальників, котрі також нехтують прибирати після себе.
В нас взагалі в державі є чим займатися, а починати треба з села. Враховуючи нашу ментальність, наших громадян, наших жителів, не наших жителів, відпочиваючих і так далі, це великий об'єм роботи, і він дуже потрібний.
У Вовчинецькій сільраді питання надання повноважень інспекції планують розглянути на найближчих сесіях. Також там запевнили, що такої пропозиції притримуються всі приміські села, а їх ще чотири. Це Микитинці, Угорники, Хриплин і Крихівці. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.